Доброго дня підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Знімаю свого жеребця. Люди дзвонять, пишуть трошки розказати про замірах, його параметрах. Нога його буде 26-27 сантиметрів. Заміряли тільки що. Об'єм тулуба буде 2,25 і по рулетці 1,80 м. По рулетці, не по лінійці, по рулетці 1,80 м. Лінійки такої нема там заміряти, по рулетці 1,80 м. Лягає рулетка. Ось такий жеребець. Жеребець роджений 24 березня. Тобто в цьому році йому було 2 роки, зараз має 2,5 роки. Походить з Дібрівського кінного заводу. По батьках жеребець Тегеран і кобила Рафаела. Жеребець є на продажу. Ціна такого жеребця буде 3000 доларів. Можливо, нагадую вам, доставка. Доставка буде ціна від 15 до 20 гривень за кілометр. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район. Селище Смига. Жеребець спокійний, адекватний. Запрягали, підпрягали, верніше, пару раз до коня, проїхались. Всі чотири ноги білі. Розкол його. Жеребець великий на свою породу, на Олександрівську, то жеребець дуже великий. Так що кого цікавив би такий жеребець новоолександрійської породи, дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Підписуйтесь на канал, будете бачити всі мої відео.
Пі. Має дуже гарну будову, шия. Перед, зад, все відповідно. Покрили цього року ми 6 кобил ним. Перші рік. Також маю на продаж 3 кобилі новоолександрівської породи, тільки з Луганського кінозаводу. Всі жеребні, чекаємо. Назад. Чекаємо поповнення навесні. Ось там ще кобила пасеться. Коні так, ще продаємо до тих пір, поки не стануть морози, холода, ну, до тих пір, поки не стане коні в хлів. Якщо вже поставимо коні в хлів, продажу знімемо і будемо чекати вже від кобил поповнення. І щоб знову мати жеребця на другий рік спарувати кобили. Ось така ситуація. Кого би цікавили лошата новоолександрійські з Дібрівського кінозаводу, є можливість привозки її. Дзвоніть в приват, розкажу вам, що до чого, яка ціна, чи можна привезти, коли і як, і все розповім вам. Жеребець дуже спокійний, адекватний. З кіньми себе поводить дуже добре також. З людьми, діти, все. Немає ніяких дурних звичок. Кусатись, битись.
Такий жеребець вартує 3000 доларів. Він вартує, звісно, дорожче, але на даний час з такими ситуаціями у нас ціни, звичайно, попит на конів впав, і ціни також водночас і знижуються. Але ця ціна адекватна. Такий жеребець вартує своїх грошей. Приїжджайте, дивіться. Всім дякую, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба.